В нас є один шлях – це європейський. На превеликий жаль, зараз при владі дві партії, партія комуністів і партія регіонів, це не партії українські, це партії лакеїв, які зараз до приїзду Путіна вирішили зробити йому подарунок, провести цей закон про мови ганебний. Я впевнений в тому, що Україна буде, що вона є і що в неї велике майбутнє. Тому що ви є, тому що є українці в Україні, а не тільки лакеї і холуї. Тому у нас немає іншого шляху. Україна – європейська держава. І нас чекає велике майбутнє з нашими лідерами, українськими лідерами, а не тими, що зараз, що готові лизати чоботи московському президенту. Тому, друзі, я вам скажу так. Україна – це ви. Є ви – буде Україна. Ми переможемо, шляху іншого нема. Україна або смерть. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую за увагу.
Так, друзі, я знаю, що я хочу... Добре, хлопці, дякую. Але зараз надається слово прекрасній молодій дівчині, тій українці, яка втілює наше єство України. Прошу, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Анастасія Староскольцева, я представляю політичну партію «Фронт змін». Я хочу вам сьогодні дійсно всім подякувати за об'єднання, бо в об'єднанні сила. І те, що сьогодні влада від нас відгороджується парканами, говорить про те, що дійсно чиновники нас бояться. Вони бояться дивитися нам в очі, бо знають, що завдяки нам завтра цієї влади більше не буде. Вона назавжди піде геть. Я хочу сказати, що нинішня влада зруйнувала все. Вона знищила економіку, вона знищила культуру, вона знищила медицину і освіту. Сьогодні вони дісталися до мови. І лише від нас з вами залежить, ми зупинимо цю владу чи не зупинимо. Я хочу вас всіх закликати нести тим людям, які ще стоять осторонь цього питання, ті спогади про наших пращурів, про те, що їм довелося пережити для того, щоб сьогодні ми жили у вільній, незалежній Україні. Я прошу вас всіх дійсно берегти нашу мову, нашу культуру і наші традиції. Перемога буде за нами, перемога в наших руках. Ми дійсно повинні зберегти державу для наших дітей та онуків. Дякую вам.
Дякуємо щиро, прекрасно. Друзі, я хочу дати слово росіянинові, колишньому відомому журналісту, який вітав, колись розказував у «Свободі» те, що робилося на початку дев'яностих і в кінці вісімдесятих років. Геннадій Сахаров, прошу.
Дорогі мої співгромадяни, дорогі українці, дорогі громадяни України, я хочу звернутися до вас саме як етнічний росіянин, який майже все життя прожив в Україні. І мушу сказати, що українська мова, українство тут, на цій землі, не вмре ніколи. Бо і мова тут, і українство виростають з землі, бо корені України тут. Я е, хочу сказати щодо е, дещо про мову. Е, коли ми приїхали сюди в Росію, е, з Росії в Україну, мені дуже пощастило. У мене була чудова вчителька Оксана Іванівна Савицька, котра навчала нас, коли, котра навчала нас українській мові, і всьому нашому класу прищепили і любов і до мови, і до української літератури. Але е, знання мови – це одне, а професійне використання мови – це інше. І я, як україномовний журналіст, працюючи е, на різних радіостанціях, е, чим більше працював з українською мовою, саме українською мовою, тим більше я розумів її глибину. Тим більше я розумів, що українська мова – це, е, це діамант серед слов'янських мов. Це мова, яка має чудові, неповторні, виразні е, е, властивості. Це мова неймовірно точна. Це мова, з якою можна порівняти е, дуже мало мов світу. І вмерти українській мові дозволити не можна. Бо е, коли вмирає мова, вмирає частка світової культури. Але коли вмирає мова, вмирає і народ. Він перетворюється на натовп. Подивімося у корінь того, що відбувається, от тих подій, що нас сюди привели. Відбувається насправді повзуча інтервенція російського світу, керованого кремлівськими гномами. Це стратегічні плани по захопленню України, по відтворенню Російської імперії.
Російська імперія готує українській мові ту саму долю. Долю ірландської мови, долю шотландської мови, долю десятків мов, які вже зникли в, в, в самій Росії і продовжують зникати, знаходяться у Червоній книзі мов. І я ще скажу одне. Е, таких росіян, як я, в Україні немало. Бо ми є громадянами нашої єдиної держави. Нашої держави, яка стала нашою батьківщиною. І ми нікому не дозволимо роздирати цю державу і нашу батьківщину на шматки. Мабуть, українці, як толерантні люди, не можуть тут цього сказати, бо їх звинуватять у розпалюванні ворожнечі, але я, як росіянин етнічний, маю право це сказати. Колісниченкам і їм подібним. Для них існує старе гасло «Чемодан, вокзал, Росія». Слава Україні!
Дякую, пане Геннадій. Так, наступає мало... Що?
Бут Андрій, Конфедерація вільних профспілок. Україна! Е, брати та сестри, антинародний режим Януковича поставив собі за мету остаточно позбавити наш народ національної та класової свідомості. Про це переконливо свідчить нав'язування ними закону про мови, політика щодо, щодо малого бізнесу, підготування проекту нового трудового. Вони бажають, щоб ми за копійки працювали на цих олігархів, наближених до них, і спокійно терпіли панівний режим. Але ми, нащадки козаків, гайдамаків, повстанців Устима Кармалюка, героїв Чечелівської республіки, скажемо рішуче ні цьому режиму, Януковичу і його посіпакам. Місце на смітнику історії. Слава Україні!
Роменський Віталій Ігорович, представник В О «Свобода». Почну з загальновідомого. Завжди, коли держава стає внезапно самостійною або незалежною, на ній постійно панує окупантська мова, мова гнобителів. Приклад – Африка, Малайзія, деякі частини Африки. Да?
Наш старший брат не може також з цим змиритися, з рівністю з вчорашнім рабом. Він всіляко чинить опір, розвиваючи різні імперські теорії, нібито про меншовартість корінного населення, про неповноцінність української мови. Коли Колісні... коли, коли Колісніченко заявляє, що українська мова – це є отрижка, та вся партія регіонів вже ввійшла в історію українського народу як партія зрадників і покидьків, які стоять на одному шаблі з гетьманом Брюховецьким. Партія регіонів та всі вороги українського народу чітко і планомірно виконують колонізаторську політику, яка стоїть, яка состоїть із трьох пунктів. По-перше, виконати гасло, нібито йде насильницька українізація російськомовного населення. А на сам, а на самом то ділі воно не так. І постає питання, чому йде насильницька русифікація? І тільки після виконання першого цього пункту починається русифікація України. А коли... А це смерть українській мові, це смерть українському народу, це смерть українській незалежності. Та в кінці конців це віддання її Москві. Для мене російська мова – це Сибір і Колима. Для мене російська мова – це голодомор і геноцид, і етноцид. Для мене російська мова – це Валуївські, Емські циркуляри. Для мене російська мова – це смерть України. І сьогодні в незалежній Україні російська мова – це смерть моєї мови, смерть мого народу, смерть моєї незалежності. І це її останнє вічне поневолення. Як вічно буває тільки смерть. Хлопці, слава революції!
Так, друзі, в зв'язку з тим, що вже час прийшов нам прощатися, от, бо попереду в нас ще багато буде роботи і багато слів ще ми скажемо після того. Тому ми, ті, хто організатори нашого мітингу, зараз я тобі дам, ми е, пропонуємо вам заслухати резолюцію нашого мітингу. Резолюція мітингу протесту проти нищення української мови і держави. Місто Дніпропетровськ, п'ятого Липня дві тисячі дванадцятого року. Не дозволимо розділити Україну по мові. Ми, мешканці українського Січеславу, висловлюємо рішучий протест проти антиукраїнського мовного закону Кидалова-Колєснікова, якому народ дав влучну назву «Закон Кака». Вважаємо, що цим антиконституційним законом злочинна окупаційна влада розколює народ України, щоб приховати від народу той факт, що всі соціально-економічні обіцянки партії регіонів виявилися брехнею, і життя покращилося лише у корумпованої антиукраїнської влади та особисто у президента. Український народ кинуто у вир зубожіння і безправ'я. Ми заявляємо, що єдина мова, яка піддавалась дискримінації по Дніпров'ї України, це українська мова, яка вперто намагається загнати у підпілля, а для українців утворити гетто. Ми заявляємо, що закон ка ка несе потрійну небезпеку. По-перше, він дозволяє десяти відсоткам населення нав'язувати свою мову. дев'яносто відсоткам. По-друге, він містить свої положення статті шостої, згідно якого український правопис визначається словниками, а словники затверджує Кабінет міністрів, тобто Азаров, ви знаєте, який він поліглот. Регіонали навіть не приховують, що це положення буде використане для повторення тієї кастрації української мови, яке мало місце при комуністах. По-третє, викликало протистояння та навіть ворожнечу між україномовними та російськомовними громадянами. Протистояння в державі не є етнічним, а соціальним явищем. Партія регіонів народ виставила на панель. Ми не висуваємо вимог до цієї влади. Це марна справа. Ми закликаємо весь народ жодного голосу партії регіонів. Настав час повалити режим внутрішньої окупації. Геть окупантів з України, геть прислужників Кремля. Слава Україні! Її мова незнищенна. Така резолюція пропонується вам як проєкт. Які думки були щодо цієї резолюції? Підтримати? Підтримуємо, голосуємо, хто за цю резолюцію направити владі і засобам масової інформації. Так, дякуємо, друзі. Ми зрозуміли, що одноголосно.
У мене є пропозиція. У мене є пропозиція, шановні. Я е, пропоную звернутися до Служби безпеки України, яка повинна е, захищати державу, державність, знищення української національної держави починається зі знищення її мови. І тому я вважаю, що звернутися до влади цього замало. Треба звернутися до тої організації, яка повинна забезпечувати безпеку держави, бо це вже антидержавний акт.
Дякую. Я думаю, що слушна пропозиція, але я не знаю, хто очолює сьогодні Службу безпеки України. Якийсь хлопець, який приїхав недавно з Росії від Ф С Б. Так. Друзі, я, я муш, змушений надати, хто заявку робив на цей мітинг. Це пан полковник Таратушка, голова Всеукраїнського об'єднання ветеранів, от голова Української партії. Він два слова скаже вам.
Шановні друзі, ну зовсім недавно, тільки що закінчився суд і в окружний адміністративний суд, який іменем України забороняє нам боротися за нашу Україну. Це наш Дніпропетровський суд. Але справа не в тому. Справа в тому, що ми подавали заявку отам от бути і достукатися до тих хлопців, що сидять в оцих будинках. І щоб вони зрозуміли, донесли до президента. Щоб він розумів, що в Дніпропетровську немає байдужих до цього закону. Ні, ми проти, безумовно. Нас не пустили до них. У мене питання, дайте відповідь, хто за національністю Вілкул. Немає національності. Хто за національністю Удод? Немає національності. Тоді питання, чи будуть вони відстоювати наші інтереси? Хто хоч раз чув Вілкула україномовним? Не чув. Хто хоч раз Удода чув україномовним? Не чув. Тоді питання, чи будуть вони відстоювати це? Ні. То їм не місце тут уже давно. Вони розбили, розрушили всю цю економію України до кінця. По селах їздять такі волонтери і питають, опитувальник є, чи правильно зроблено, що за ініціативою Вілкула закуплено тридцять автомобілів, ну, швидкої допомоги. Уявіть собі, питання, чи правильно зроблено, чи правильно зроблено, чи добре, що побудували за ініціативою партії регіонів окружну дорогу. Розумієте, питання провокативні, підлі, і я не знаю, як їх навіть назвати. Безглузді, ні, вони не безглузді, хлопці, не треба. А підождіть, я знаю, про що говорити, не говор... не кажіть мені, про що говорити, будь ласка, про мову, про що. І ми говоримо про владу, а влада, яка нищить цю мову, ось що найголовніше. І хочу сказати, я хотів виступ почати свій із слів Максима Тадеєвича Рильського, пам'ятаєте, я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. І я, я впевнений і розумію, і знаю, що йдучи цією дорогою, я представник цього народу, якого правда сила ніким звойована ще не була. І ще одне питання. Хочу закінчити свій виступ одним невеличким віршем Миколи Сарма Соколовського, Називається він так: «Усі, хто взяв меча». Усі, хто взяв меча і став до бою, борітеся звитяжно далі, щоб із труни, із гною не встав ще другий Сталін. Вже він у зародку, ворушиться у чреві підступної омани, в протестних жовнах ветеранів, в бажанні молодих, що в комсомолі й досі всім хочеться в кривавиці, в хаосі в країну обернути на Чечню, на Крути. Народи мій, борись, ще поки не закутий в нові кайдани, щоб нам не в'їлися вони в незгойні рани, щоб не було над нами московського тирана-палача, що покарає всіх і тих, що навіть не торкнувсь визвольного меча. Дякую. Слава Україні!
Шановні друзі, сьогодні, закінчуючи наш урочистий мітинг, я в дійсності вважаю, що він урочистий, тому що це мітинг честі, гідності, совісті. Я радий бачити кожного з вас, але ми маємо не зупинятись на цьому шляху. Об'єднана опозиція і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і Українська народна партія, і наша Україна, і Конгрес українських націоналістів, і партія «Удар», інші наші дружні організації, партнери, громадські структури, які тут присутні, прийняли єдине рішення оголосити щоденну безстрокову акцію протеста, починаючи з сьогоднішнього дня збиратися о вісімнадцятій годині біля театру опери і балету, я повторюся, це там, де починалася помаранчева революція, нарощувати наш мобілізаційний потенціал, не зупинятись на тому, щоб прийти самому. А це питання, це питання на сьогоднішній день виживання нашої нації. Буде чи не буде Україна? І кожен із нас має стати тим центром кристалізації, тим лезом української шаблі, який покладе край пануванню чужинців на нашій землі. Отже, друзі, щодня о вісімнадцятій годині доведемо, що ми сильні духом, доведемо, що наше слово важче за свинець, доведемо партії регіонів, хто господар в Дніпропетровську, хто господар на українській землі. Слава Україні! Слава нації!
Завершуємо, друзі, сьогоднішні наші збори, але я думаю, що цим ми маємо завершити будь-яка урочистості в Україні нашим славним, тобто гімном України.
Усміхнеться доля. Доля гинуть. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!